Пане Євгене, дуже цікава така промова Володимира Путіна, буквально днями свіжа його заява, порівняння взагалі західних, як їх назвав, загарбників з Ордою. І ось порівнює він на користь саме Орди те, що відбувалося ще за часів Олександра Невського, якого в Росії вважають як за святого взагалі. Як ви поясните, чому взагалі Путін почав говорити про це? Чи це просто таке намагання, чи спроба виправдати такий розворот на восток, який зараз Путін намагається переконати росіян, що це єдина така правильна геостратегічна стратегія?
Ну, по-перше, він хотів зробити Сі Цзіньпіну приємно, я думаю. Хоча Китай себе не асоціює з Золотою Ордою, але все ж таки, знаєте, ну там Азія, не Азія. Путін у нас в лапках великий історик, тому він може робити такі відкриття. Насправді, це ціла революція для усвідомлення росіян, тому що вони то про Олександра Невського чули інше, що той там розгромив всіх лицарів на Чудському озері з одного боку. Там їх, правда, було півтора десятки всього. Ну, це в даному випадку не має принципового значення. А от те, що під Ордою кілька століть були землі середньовічної Русі, ну це начебто все гаразд. І це, як то кажуть, класово близькі, як казали в Сталінському Радянському Союзі. Я думаю, що Путін насправді в даному випадку все активніше і активніше шукає місце, як йому стати, ну, таким, знаєте, азійським лідером. Там все-таки краще зустрічатися частіше з китайським лідером та з індійським прем'єром, ніж просто сидіти у себе в Москві і нікуди не їздити. Ну, чи навіть в Сочі сидіти. Це не має принципового значення. Ми ж розуміємо, що після видачі Міжнародним кримінальним судом ордеру на арешт Путіна географія його візитів дуже суттєво зменшилась. Тому він шукає можливості для того, щоб втілити в життя просту формулу: якщо не маєш те, що любиш, любиш те, що маєш. Він любить свій васалітет по відношенню до Пекіна і, в принципі, особливо це не намагається приховувати.
Ну, а як ви взагалі оціните його зараз намагання наблизитись до Хамасу, чи то надіслати сигнал Заходу, що Росія має такий важіль впливу? Наскільки це може бути інструментально, не тільки що стосується співпраці з Іраном, але також такий от натяк Путіна, що якщо домовимось, я можу налагодити ситуацію на Близькому Сході, але ми знаємо, що він буде вимагати в обмін на це. Звісно, підштовхнути вже остаточно Україну до переговорів, і офіційно вже оформити загарблення українських земель?
Чекайте, Пітер. Співпраця з Хамасом у Москви почалась не сьогодні і навіть не вчора. Вона, в принципі, я думаю, має багаторічну історію, і в ній немає нічого дивного. Причому треба сказати, що Москва співробітничає і співробітничала не лише з Хамас, але і з Фатхом, тобто з тим, ну, політичним крилом Організації визволення Палестини. І нинішній президент Палестинської автономії Махмуд Аббас захищав дисертацію в Москві, якщо я не помиляюсь, в університеті Патріса Лумумби. Тому просто, знаєте, мені видається, що Москва хоче показати Заходу, що Хамас – це такий ручний песик, власне, для Москви. Але тут є одна проблема. Ручний песик, бойовики якого відрізали голови і всіляко звіряче вбивали людей 7 жовтня, це, ну, така дуже, це ж не, це навіть не собака бійцівської породи. Це якась тварина, яка, в принципі, невідома широкому загалу і навіть важко про щось говорити. Тому я б сказав, що це гра небезпечна і гра насправді важка, тому що у Європейського Союзу немає, наприклад, консолідованої позиції стосовно ситуації навколо Близького Сходу. Сполучені Штати мають достатньо зрозумілу позицію, ну, я б сказав, беззастережної підтримки Ізраїлю. Але Ізраїль, як ми бачимо, ну, поки, і я навіть думаю, що не поки, Ізраїль тверезо оцінює свої сили, і він не наважується застрягнути в секторі Гази, тому що, ну, така загроза реально існує. І я є прихильником тієї думки, що Ізраїль буде медійно продавати свої успіхи і говорити про них, ну, як про єдино можливий варіант розвитку подій.
Пане Євгене, ну і таке ще одне запитання тоді. Про це повідомляє NBC, впливовий американський канал. Представники США і ЄС обговорюють з Україною можливість переговорів з Російською Федерацією. Також це цікаво в контексті того, що Урсула фон дер Ляєн сьогодні прибула в Київ. І ось не NBC News з посиланням на неназваних американських високопосадовців повідомляє, що у цих обговореннях, зокрема, йшлося про те, що від чого Україні, можливо, доведеться відмовитися, щоб досягти домовленості. Посадовці також заявляли, що Україна, ймовірно, матиме час до кінця року, або трохи більше, перш ніж розпочнуться більш термінові дискусії про мирні переговори. Чи можемо припустити, що і візит Урсули фон дер Ляєн також матиме на меті саме такі обговорення?
Ні, я думаю, що візит Урсули фон дер Ляєн має бути анонсом щодо того, що рішення Європейського Союзу стосовно початку переговорів з Україною про вступ, воно буде позитивним, тому що це, за моїми спостереженнями, лінія Європейської народної партії. Це є заява Урсули фон дер Ляєн про те, що ЄС може бути більш ефективним, коли буде більше 30 країн, і позиція Роберти Мецоли, яка Україні та Молдові запропонувала статус парламентаріїв-спостерігачів, які б могли дивитися, як працює Європейський парламент, і позиція Жозепа Бореля. Тобто в цьому контексті є, я думаю, певна консолідованість Європейської народної партії, яка буде використовувати цю формулу розширення Європейського Союзу в рамках своєї передвиборчої програми кампанії під час виборів до Європейського парламенту. Але тут також треба розуміти, що це не означає, що Україна стане членом Європейського Союзу за 2 роки, як обіцяють деякі наші високопосадовці. На мою думку, це, на жаль, технічно неможливо.
Пане Євгене, дякую, що були нашим гостем, директор Інституту світової політики Євген МАГДА.
Друзі, ми йдемо на невеличку паузу, далі повернемося.